У мальовничому краї Слобожанщини, на екологічно чистій території Національного природничого парку Дворічанський, де несе свої води величний Оскіл, де в прозорих синіх росах пливе сивий туман, що лагідно оповиває реліктову природу, розташований Дворічанський професійний аграрний ліцей. Розвинена інфраструктура селища забезпечує органічне поєднання освітніх, культурних, духовних джерел розвитку регіону. Історія ліцею сягає майже тридцятилітньої давнини, а головна функція – надання освітніх послуг по підготовці кваліфікованих робітників аграрної галузі. Із звичайного сільського профтехучилища ліцей виріс до статусу Дворічанського професійного аграрного ліцею, де зміст і якість освітніх послуг є пріоритетом. Ліцеєм керує директор Косов Сергій Олександрович, який має значний досвід роботи у галузі профтехосвіти. Заступник директора з навчально-виробничої роботи Демченко Віктор Семенович працює з дня заснування закладу і має невичерпний потенціал по забезпеченню навчально-виробничого процесу. Науково-методичний супровід ліцею здійснює методист Янголенко Олена Васильівна, напружені будні якої спрямовані на впровадження інновацій, педагогічних технологій в навчальний процес. Поряд з ліцеєм функціонує розвинена мережа спортивної та культурної спрямованості. Дворічанщина – історична батьківщина видатного вченого біолога Мечникова Іллі Ілліча. Ліцей має відповідну навчальну техніку для підготовки трактористів, водіїв. В рамках соціального партнерства з метою здобуття якісної освіти ліцей співпрацює з потужним сільськогосподарським підприємством району ТОВ «Колодязнянське», яке очолює генеральний директор Скиба Володимир Миколайович. Учні мають змогу шліфувати свої знання і вміння на сучасній техніці, що має визначальну роль при працевлаштуванні.
Ліцей достойно представляє себе на ярмарках з робітничих професій на обласному та районному рівнях. Маємо і своїх героїв. Нещодавно викладачу спецдисциплін Приходіну Миколі Васильовичу було вручено високу державну нагороду – медаль двадцять років незалежності України. Ліцей здійснює представництво кращих вихованців на обласних та всеукраїнських конкурсах фахової майстерності. Поряд з професіями аграрного напрямку ліцей забезпечує ринок праці у галузі громадського харчування за професією кухар-кондитер. Доросле незайняте населення має змогу оволодіти професією продавець продовольчих товарів і в перспективі започаткувати власну підприємницьку діяльність. Оволодіння професією водій категорії Б С здійснюється у сучасно обладнаних навчальних кабінетах, майстернях, лабораторіях з якісним проведенням практичного водіння автотранспортних засобів. Значна увага приділяється безпеці дорожнього руху. У світлих, теплих та затишних навчальних кабінетах учні оволодівають також загальноосвітніми предметами, адже, окрім професій, з отриманням диплому кваліфікованого робітника, учні здобувають якісну загальноосвітню підготовку з отриманням атестату про повну загальну середню освіту. Учні успішно проходять зовнішнє незалежне оцінювання навчальних досягнень та вступають до вузів різного рівня акредитації. В ліцеї функціонує сучасний кабінет інформаційних технологій з доступом учнів до всесвітньої мережі інтернет. Учні ліцею здобувають повноцінний фізичний розвиток на базі інфраструктури району.
А також здійснюють представництво на районних та обласних спартакіадах, де нерідко є переможцями. Ось вони, хвилини сподівань та тріумфу. Учні та працівники ліцею – активні учасники художньої самодіяльності району та області. Ми впевнені, що випускники дев'ятих та одинадцятих класів, громадяни України оберуть для навчання саме наш Дворічанський професійний аграрний ліцей, про який піклуються і влада, і громада, і суспільство.